Кожна справа має починатися з молитви, так само і випікання хліба. Зазвичай тісто починають готувати вночі, адже в цей час людина більше готова до молитви.
Як е, говорять е, святі отці, то е, молитва вночі, вона само більше приносить користі в людині. І тому вона само сильніша, і тому ми стараємося заміш- замішувати і випікати хліб вночі. Надіємося, що цей хліб буде укріпленням їх в першу чергу фізично, а також духовно в цей нелегкий час для нашої держави, для нашого народу.
Зважаючи на піст, у хліб не додають продукти тваринного походження, а от дріжджами не користуються взагалі.
Інгредієнти, з яких печеться хліб, дуже прості. Це вода, мука, олій, а також афонська закваска. Добавляється замість дріжджів. Вона використовується для того, щоб тісто накисало, приймало звичайну форму, яка повинна бути в хліба.
Хліб, приготований сьогодні, роздадуть у лікарні, притулки та будинок престарілих. Брати наголошують на тому, що у переддень свята Миколая необхідно слідувати прикладу святого, робити добрі діла.